Це відео знову присвячене порівнянню оригінальної моторної оливи із фальсифікатом. На численні прохання наших клієнтів і глядачів сьогодні у фокусі моторна олива Aral. Це одна із найпопулярніших моторних олив, яка має чимало прихильників серед автовласників. Вітаємо на каналі dok.ua. Порівнюємо оригінальну моторну оливу Aral із фальсифікатом. Майже в усіх своїх відео про визначення оригінальності моторної оливи різних брендів ми закликаємо наших клієнтів не зациклюватися на якомусь окремому факторі, а оцінювати пакування за комплексом ознак. Щодо Aral, в оновленому відео про визначення оригінальності цієї оливи ми розповідали про впровадження стікерів з ку ар-кодом на пакуваннях. Дивіться це відео за посиланням угорі та в описі. Зазвичай за допомогою таких наліпок можна легко упевнитися в оригінальності оливи. Проте іноді ку ар-код може не спрацювати, або ж автовласник може подумати, що це олива ще з попередньої партії, вироблена до впровадження стікерів. Саме тоді час згадати про комплекс ознак. Зараз покажемо, як це можна зробити, тим більше, що маємо підробку і можемо порівняти її ознаки з оригіналом. Найперше зверніть увагу на колір каністри і кришки. Вони істотно відрізняються, це видно неозброєним оком. Так, ми розуміємо, що не завжди є можливість зберегти пакування оригінальної оливи для порівняння. Проте ви можете зберегти це відео в обраних і скористатися ним для порівняння у разі підозри підробки. Етикетка у фальсифіката поганої якості, що помітно навіть не спеціалісту з поліграфії. Шахраї зазвичай економлять на всьому, навіть на папері та фарбі. Перейдемо до маркування дати розливу. В оригінальної моторної оливи ця інформація йде у звичному нам форматі день, місяць, рік. Водночас у випадку фальсифіката чомусь першим вказаний рік, потім місяць і тільки потім день. Такий незвичний формат теж має викликати підозру, тим більше, що для українських споживачів продукція бренду Aral постачається зазвичай з європейських заводів, де дату позначають здебільшого у форматі день, місяць, рік. Також нанесення маркування у випадку фальсифікату неакуратне та неякісне. Давайте зважимо каністри. Вони мають однакову вагу, при тому, що рівень оливи за мірною шкалою у фальсифіката нижчий. Ми вже казали, що шахраї зазвичай заливають у пляшки мінеральну або синтетичну оливу з іншими характеристиками, що має більшу вагу. Саме тепер можна порівняти маркування дати виготовлення тари, що зазвичай розташоване на дні пакування. Як ви бачите, на оригінальному пакуванні дату добре видно і можна визначити за стрілочкою, що каністра вироблена в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас на каністрі з фальсифікатом вона менше за розміром, затерта, важко розібрати дату виготовлення. Нарешті на фальсифікаті немає стікера з ку ар-кодом для визначення оригінальності. На оригінальній тарі він є і чудово працює. Зберігайте це відео в обраних і купуйте оригінальну моторну оливу у перевірених місцях.
А вам траплялися підробки під час придбання моторної оливи? Пишіть у коментарях, як ви визначили, що це фальсифікат. І підписуйтесь на наш канал, у нас багато відео про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.